TP-LINK TL-SF1009P – некерований комутатор на 8 PoE портів. Ідеально підходить для IP-відеоспостереження, може передавати сигнал на відстань до 250 метрів. Пристрій має компактний дизайн, це робить його підходящим для встановлення в обмеженому просторі чи для настінного монтажу. Міцний металевий корпус має розміри 171 на 98 на 27 мм. На передній панелі розміщені логотип бренду, індикатори стану і кнопки пріоритетного режиму та режиму ізоляції. На задній панелі розташовано 9 портів RJ45, 8 з яких підтримують PoE по стандарту 802.3AF AT, тобто до 30 Вт на кожен порт. Загальний бюджет потужності PoE для 8 портів становить 65 Вт. Якщо загальна споживана потужність перевищить 65 Вт, інтелектуальне управління живленням відключить порти з найнижчим пріоритетом. Режим ізоляції дає змогу одним натисканням розділити клієнтський трафік для підвищеної безпеки та продуктивності. Завдяки режиму розширення дальність передачі PoE досягає 250 метрів. Це дозволяє живити IP-камери, розміщені на великій території. У комплекті з пристроєм постачається блок живлення та інструкція.